Назвали поіменно, пом'янули молитвою і добрими спогадами. Так у Коломийському вищому професійному училищі №14 вшанували пам'ять вчителів та учнів, які відійшли у інший світ за роки існування училища. Цей захід вже став традиційним у закладі, його проводять 8 років поспіль. Цьогоріч до списку пам'яті додалися нові імена – Герої Небесної Сотні.
Коломийському вищому професійному училищу №14 вже 37 років. За цей період в інший світ відійшли 94 працівники та учні закладу. 8 років тому їх пам'ять вирішили вшановувати традиційно. Щороку у час посту організовують концерт «Реквієм». Цьогоріч додалися нові імена – Герої Небесної Сотні. На Майдан вчителі та студенти закладу їздили. На щастя, все обійшлося без жертв.
Не кожен може про це говорити, тому що це дуже болюча тема є. І не однаково до цього відносилися. Чому ти поїхав, з яких почуттів, як можна, хтось має родину, але я дуже тим задоволена і навіть здивована, що все ж таки знайшлося стільки патріотів, які могли залишити сім'ю, дітей маленьких, і знають, що вони ризикують життям, але тим не менше вони зробили свій вибір.
Василь – студент третього курсу за спеціальністю радіомеханік. Каже, коли побачив, як у Києві побили студентів, то вдома стримати його вже не могли. Хоча старші сестри хвилювалися та пробували відмовити його від поїздки. У результаті Василь 2 місяці на Майдані був серед активістів. Не раз потрапляв у серйозні ситуації.
Було багато. Було на Грушевському, коли нас поливали у зимі з трансбойта, коли стріляли по нас. Було різні. Були випадки такі, що я думав, що я вже прощався з життям, думав, що вже я тут з вами не буду, ні з ким. Було різне. Бог мені поміг, я тут вже з вами стою, розмовляю. Я б поїхав, то, що майбутні діти мої будуть казати, що чого тато не пішов воювати, а інші воювали, що ну як, ну я просто не міг, мені совість не дозволила не поїхати. У нас діду воював, тато воював, що ну я не можу так просто дивитися на це все інше.
На поминальний захід запросили представників самооборони та правого сектору. Самооборонівець Роман завітав ще як випускник училища. Тут навчався на столяра-червонодеревщика. На жаль, в житті ця професія не стала в нагоді. Проте студентські роки згадує часто. Теперішньою молоддю захоплюється.
Молодь починала Майдан, молодь була ініціатором Майдану, і молодь це була тою радикальною силою, яка не чекала на команди, а рішуче діяла. Молодь це якраз ті люди, які не застали ще Радянського Союзу, не відчули того, а хочуть, бачили більше Європу, Дружать більше з інтернетом, більше інформації обмінюються.
Такі поминальні заходи представник правого сектору оцінює позитивно. Каже, щоб нація мала майбутнє, потрібно пам'ятати минуле. Вважає, що сучасна молодь показує, якими мають бути істинні українці. У цьому переконується постійно, адже у секторі 60% молодих людей. Це нове покоління, яке пішло вже набагато дальше від своїх старших наставників.
Прогрес навіть в інтелекті, тому що теперішня молодь, вона більш така розумна, швидка, така, молодці, скажімо так. Ну, якщо б взяти мене, то я трошки, вибачте слово, туповатий проти цієї молоді. Вони більше розуміють, більше це роблять. Я задоволений коломийською молоддю. Молодці. Проявляють себе дуже активно, гарно. Молодці, знають, що таке наша держава, і здатні до останньої каплі її тримати.
Молитва, добрі спогади та наша пам'ять збережуть їхні імена навіки.